Шановні, шановні жителі Лебедина, міста, місцевої територіальної громади Лебединщини, сьогодні в цей день відбувається вручення нагороди за гідність і патріотизм Ігорю Миколайовичу Шелегеді за високе служіння нації, українському народу в особі вас, від імені українського народу, ініціативи місцевої територіальної територіальної громади Лебединщина, Всеукраїнського об'єднання «Свободи», громадської організації «Дар», яка дає подання. Дякуємо вам за служіння, за честь і гідність і патріотизм. Вручається нагорода, яка називається «За гідність і патріотизм».
Слава Україні!
Героям слава! Вручається також документ, посвідчення, який засвідчує волонтерську роботу від імені людини, громадянина України, українського народу, держави Україна. Самостійне несення служби українському народу як альтернативної служби. Дякую за службу.
Служу на вірність України і народ.
Дякуємо за служіння в програмі «Громадянська позиція», честь і гідність. Також виносимо подяку університету Григорія Савича Сковороди в рамках українського національного проекту «Гідність, громадянська ідентичність». Дякуємо всім тим, хто служить, дякуємо всім тим патріотам, волонтерам, які допомагають Збройним силам України, лицарям і лицарівнам українського народу. Слава Україні!
Героям слава!
Добре, що ми сьогодні знаходимося біля нашого Байдена, Бакликова Олександра Миколайовича. Дякуємо, що громада разом з ним. Дякуємо за службу лицарям українського народу. Дякуємо за те, що ми не залишуємо один одного. Дякуємо волонтерам. Дякуємо за те, що ми маємо двадцять чотири години на добу служити українському народу. Дякуємо за те, що з нами жителі міста Лебедин. Дякуємо також, що сьогодні з нами фермери Лебединської громади, села Василівка. Дякуємо, що ті, хто не змогли приїхати, а на місці служби, ми сьогодні теж прибули, по суті, з передової місця нашого служіння. Дякуємо всім, закликаємо служити українському народу.
Слава Україні! Героям слава!